Будь-яка хвороба – це симптом в тілі, який є не розладом, а формою адаптації під конкретний тип стресової ситуації, завданням якого є допомагати, а не шкодити. Будь-який симптом завжди потрібно розглядати в контексті проживання людиною конкретного типу стресової ситуації, а не розглядати його окремо та ізольовано. Наприклад, як це працює. Влітку ви вийшли на пляж, де сонце дуже активне. Для організму це стресова ситуація, в якій він вмикає симптом потовиділення для того, щоб допомогти організму, а не нашкодити, адаптуватись під ситуацію і не перегрітись. Сила прояву симптому залежить від часу перебування в стресовій ситуації. Будь-яка стресова ситуація сигналізується дискомфортним відчуттям в тілі. Якщо на сонці перебувати всього 5 хвилин і викинути сміття в смітник, то симптом буде в легкій формі потовиділення. Якщо засмагати на сонці і заснути на протязі 4 годин, то симптом буде проявлятись у вигляді печії, підвищення температури і лущення шкіри. І навіть при таких симптомах це допомога організму, а не шкода.